Про підвищення акцизів з першого вересня не казав хіба лінивий. А чи знаєте ви, що той самий закон встановив особливі правила зберігання палива для генератора, за порушення яких можна заплатити штраф в один мільйон гривень? Обов'язково підпишіться на нашу сторінку, перш ніж продовжити перегляд. Закон тридцять вісім сімдесят вісім підвищив рівень паливних акцизів до європейського рівня. Але проходити це буде поетапно. Перший етап розпочався з першого вересня до тридцять першого грудня. Далі в нас буде підвищення до першого січня двадцять восьмого року. Окрім цього, підвищуються деякі акцизи на спиртові напої і деякі визначення, які пов'язані із підакцизними товарами. Окрім цього, впроваджуються нові правила щодо зберігання пального для генераторів. Стосуються вони як платників паливного акцизу, так і неплатників паливного акцизу і пов'язані із реєстрацією чи нереєстрацією акцизу.